Друзі, вітаю вас. Телеканал «Перший міський» продовжує свою роботу. Мене звати Руслан Дроздов. Дякую, що ви знайшли час подивитися наш телеканал і залишаєтеся з нами. Ну і, звісно, дякуємо Зе Се У, що дає нам можливість поговорити про і сьогодення, і майбутнє нашої держави, і в тому числі про екологічне майбутнє нашої держави, бо сьогодні ми хочемо поговорити про проєкт нового переліку галузей знань і спеціальностей, яке запропонувало Міністерство науки та освіти. І сьогодні ми запросили до нас Сергія Степаненко, ректора Одеського державного екологічного університету. Вітаю вас. І сьогодні з нами Владислав Михайленко, доктор філософії з екології. Вітаю вас.
Добре.
Панове, оцей новий проєкт нового переліку галузи і так далі. Називається дуже тяжко, як завжди, але містить дуже прості і дуже зрозумілі речі. Взагалі-то, про що це новий е, проєкт, що він може корисного принести, принести нашій державі? І науковцям у тому числі.
Ну, я би не сказав, що він щось таке науковцям та е, закладам вищої освіти може принести.
Угу.
Він е, більш спрямований на студентів.
Так.
На студентів, на випускників закладів вищої освіти і з...
На здобувачів вищої освіти саме, да.
Так, так.
Угу.
Ну, вже на випускників, які, ну, скажімо так, шукають собі місце роботи, наприклад, у Західній Європі.
О, так, ну це вже дуже добре, да.
Да? Вот. І вони приходять з дипломом, в якому відкривають його і читають, яку це він таку спеціальність цікаву закінчив, да, да, отримав.
Отримав, да. Ага.
Що ж він таке, от, та хто він?
Хто він? <laughs> Да.
Да? І дуже-дуже починають замислюватися, що ж це таке і як...
Угу. Що це я робив п'ять років? <laughs> І що ж це зі мною таке?
Да. І тому от, я можу сказати, що з дві тисячі чотирнадцятого року почалась така робота щодо приведення оцього переліку галузей знань та спеціальностей до, до міжнародно визнаних критеріїв.
Угу. Угу.
І є така міжнародна класифікація освіти, яка була <clears throat> прийнята ще досить давно, вона була прийнята в дві тисячі сьомому році, там ревізію її робили в дві тисячі тринадцятому році.
Угу.
І от перший такий, скажімо, перша попитка це зробити була зроблена в дві тисячі п'ятнадцятому році, коли від, там, будемо так казати, від я вже не пам'ятаю, мабуть, ста напрямів підготовки, да, перейшли до приблизно там сорока галузей знань.
Ну, загально, да. Угу. Скоротили дуже сильно, да.
Да, да.
Угу.
От, тоді вже точилися дуже серйозні, серйозні, скажімо, дискусії з цього приводу. Але ціль ясна. Да?
Угу.
Ми хочемо, щоб в ем, дипломі, в документах про вищу освіту, про вищу освіту випускника українського закладу вищої освіти була, була така запис, яку, яка зрозуміла в будь-якій країні Європи.
Угу. Угу.
В будь-якій країні Європи.
Ну так.
Вот. Але, знаєте як, коли, коли щось роблять, то е, бувають, ну, лес рубять, щепки летять.
Да.
Вот. І от так.
Це про нашу країну, да.
І це от був в дві тисячі п'ятнадцятому році, був перша така спроба це зробити, був перелік, перелік спеціальностей. І от в дві тисячі двадцять третьому році е, робиться нова спроба це зробити.
Нова пропозиція, да. Угу, угу, угу.
Тому що, ну, скажімо так, в тому переліку був е, в дві тисячі п'ятнадцятому року, так його називемо, там приблизно там сорок галузей знань, коли в міжнародній класифікації освіти десять.
Угу. Ага. Тобто треба його ще скоротити до десяти.
Так, так, так. Ну, методом послідовних наближень, да?
Ну так, да.
От. Але і це, ну, скажімо так, є позитивна тенденція. Це... Але, як я кажу, щепки летять, і одною з таких щепок вдруг чомусь, да, вразило, це вразило всіх, причому це, ну, знаєте як, в мертвий сезон це було зроблено, да, в сере, в сере, там, на, на початку серпня, і сказали, до четвертого вересня ми приймаємо пропозиції.
Угу. Вразило вас. <laughs> Угу. Угу. Угу.
Да? Ну, в серпень саме мертвий місяць, думали, що, ну, пройде, тихесенько пройде.
Тихесенько собі все, да.
Але, скажімо, коли побачили це, і це швидко було розповсюджено серед як закладів вищої освіти, так і роботодавців.
Угу.
Ну, крім такого слова, ну, безглуздя, я, що екологію об'єднали в одну спеціальність з географією.
Ага, і назвали це як?
Географія та екологія.
От.
Ага, тобто зараз екологів не буде, а будуть і географи, і екологи от...
Ні, будуть е, географи-екологи.
<laughs> через дефіс такий собі.
Мабуть, мабуть. Е, і звісно, що це, це ну, є безглуздям, безглуздям, тому що з, ну, будь-яких підстав це зробити.
Да.
Ну, наприклад, було б сказано, що в міжнародній класифікації освіти, от дивіться, ні, да, а, ні, еколог, да.
Угу. Еколога нема, географа нема, є географ-еколог. Ага.
В е, цій міжнародній класифікації освіти є така спеціальність Environmental Science, да, яку о, в Україні е, переводять як екологія, да, і в минулому, в минулому переліку спеціальностей така спеціальність була.
Да. Так, так.
А зараз, навпаки, усупереч до міжнародної класифікації освіти, йдемо, придумали це.
До якої нібито ми йдемо.
Да? Ну, так,
Тобто зараз і екологічного університету вже не повинно бути, а
ну, еколога географічний або географа географічний. Ну, і, і, і тоді у нас не, не, не екологічна безпека, наприклад, да?
географічно-екологічний, саме так. А географічно-екологічна.
Екологічна безпека, да? І міністерство тоді не екології, екології та географії, да?
Екології, да. Ну да.
І так далі.
І взагалі-то у нас не екологія зараз під впливом війни, а географічна екологія.
Да.
Ну, тобто,
Да. І або там, е, там програма, програма, е, там, програма екологічної безпеки України, да, тепер географічно-екологічної безпеки. Ну, тобто, тобто безглуздя.
безглуздя якесь.
Тобто воно ж тягне за собою цілий ланцюг проблем.
Ну так.
І, звісно, що і заклади вищої освіти, і саме головне, роботодавці піднялися і сказали, ну, конкретне ні такому об'єднанню.
Ну так. Ну да.
Ні такому об'єднанню. Ну, побачимо, що буде, як відреагує, відреагує міністерство на, скажімо так, ну, одноголосну, одноголосне несприйняття цього, цього рішення. Тому що, ну, от якщо брати там міжнародну класифікацію освіти, Environmental Science є, да, це, ну, може, не дуже слушно переводиться як екологія, да, от, да, екологія, а географії є теж місце в науках, да, в науках про землю, як, як, наприклад, кліматології, метеорології, там, океанології і так далі, геології і так далі.
Ну, найближче перевид, да, це саме екологія, да. Окремо. Угу. Угу, угу. І так далі. Угу.
Там є місце. Ну, чому так це зроблено?
е, представник Міністерства освіти на обговоренні такому, яке було організовано, він не мог, не зміг пояснити, ну, крім, скажімо так, притягнутих, е, е, скажімо, статистики, статистики розподілу екологів.
Пояснити навіть. Угу.
Да?
Угу, угу.
Хоча представники роботодавців сказали, що це дуже хибна статистикою він користується. І я дуже був, ну, приємно здивований такою позицією саме роботодавців. Тому що ви самі розумієте, кож, кожна кафедра, кожен кулік хвалить своє болото.
Ну так, да. Да.
Да?
Да, да.
А тут роботодавці – це ті люди, які забираються, і вони о, прямо сказали, географа і екологів нам не потрібно, нам потрібні і дуже, до, нам потрібні, дуже потрібні екологи, висококваліфіковані саме екологи.
Забирають цих випускників, да. Окремо. Угу. Ми почули вашу думку, пане ректор. Хочеться почути думку і молодого покоління. Бо знаєте як? А, молоде ж покоління, воно вже дивиться про Європу, про світ. Це ми з вами, ой, ну залиште нас тут, ми собі самі зробимо.
Так.
Ми вже були в тій Європі, все бачили.
Да, да.
Що думає молоде покоління, пане Владислав? Що ви думаєте з цього приводу?
Ой, насправді у нас дуже велика проблема з розумінням того, взагалі, що таке екологія.
Угу. Так.
Предметна область цієї спеціальності, цієї дисципліни. Починається вона ще зі школи.
Так.
Ну, до прикладу, перші проби пера в мановських роботах починаються з восьмого класу.
Угу.
І ось цього року проходив конкурс мановських робіт, і в секцію «Екологія та охорона навколишнього середовища» могли потрапити роботи, аналіз біорізноманіття мохоподібних в такому-то регіоні.
Угу.
Або, наприклад, вирощування планоподібних, там, плауноподібних в акваріумі вдома. Тобто, в принципі, розуміння того, що таке екологія, що це наука про відносини живих організмів навколишніх, з навколишнім середовищем і про наслідки такої взаємодії, в нас поки що, на жаль, це не усвідомлено.
Угу. То так.
Починається це зі школи. Потім ось на розмові з представниками міністерства також цікаво було почути аргументацію цієї статистики, чому вважають, що екологи не працевлаштовані. А там дуже така була дійсно вибірка дивна, тому що аналізувався, мабуть, знаєте, як на Work точка ю а спеціальність там еколог, потребується еколог, хоча дуже багато запитів насправді на Work точка ю а на спеціальність еколог.
Да. Угу.
І потім цікаво, що люди з екологічною освітою мають бути працевлаштовані або в університетах, де вони здобули цю освіту, або у школах.
Угу.
І ось тут один з таких цікавих моментів, чому якби притягувалася історія, чому можна поєднати екологів та географів, тому що еколог був би непоганим вчителем географії.
Ну, а, знаєте, а інколи і фізкультуру мог би там замінювати, чи там, я не знаю, з математики прийшов би щось розказав. Ну, він же знає математику хоч трошки.
Так. І в мене взагалі був великий комплекс. Я вже скажу про нього.
Да.
Коли я ще вступив в університет, на початку я прагнув здобути науковий ступінь кандидата географічних наук, навчаючись в екологічному університеті на кафедрі екології та охорони довкілля.
Да.
В мене було два комплекси. Перший – це кандидат наук, ну, типу кандидат в люди, а другий – це саме географічних наук, тому що з усіх природничих наук географія в моїй дисертації, магістерській роботі, вона була найменш вживана.
Угу. Да.
В мене було багато хімії, до прикладу, якась частина біології, медицинська статистика, про географію, ну хіба що я займався територією Одеської агломерації.
Угу. І все на цьому, да.
Показав територіальне обмеження, і на цьому географія моя закінчилася.
Угу.
На жаль. І друге, це дійсно, я боявся ось цієї прив'язки географічних наук. Я ось не міг зрозуміти, чому саме ця приставка має стосуватися мене.
Чому екологію прив'язують до географії саме, не до хімії, не до всього іншого?
Так. Так, і ось коли відбулася реформа, що ми перейшли у вже здобуття пі ейч ді, докторів філософії, і я вже доктор філософії з екології, на душі мені стало легше.
Да.
Тому що тепер я розумію, так, і тут ми в якомусь сенсі маємо піти назад.
Тягар один знявся, да. Да.
Тобто тепер ми маємо бути, ну не знаю, доктор філософії з географії та екології. <laughs> Ну якось воно, так, буде дуже дивно.
Знов таки через дефіс. Угу. Скажіть мені, да, да, звісно, звісно.
Ну і я, можна я одну, одну репліку. Не тільки вам на душі стало легше, але і е, за кордоном в закладах, зарубіжних закладах вищої освіти стало зрозуміло, хто він є.
Доктор філософії з екології – це
Так.
Екології, да.
нормально для європейців.
А, а він пише, е, я от еколог, але я кандидат географічних наук.
А, тобто ви ще й географію знаєте.
Тільки
Ти, та, так,
Да.
географія.
чи, так при чому тут екологія та географічні науки, да?
Ну да.
От.
Ну, я розумію, що інколи буває таке, що в міністерстві сидять такі люди, які, ну, вони і в Європу їздять, але вони не розбираються у якихось таких моментах, про які вони приймають рішення. Інколи буває враження, що людина десь це взяла, їй підсунули щось. Давай, приймай рішення. Вона може і не розбиратися. Я впевнений, що та людина, яка розбира... ну, яка сиділа і приймала це рішення, не з екології, не з географії не пов'язана. Зовсім.
Всім.
Вона не розуміє, як ви працюєте, що ви робите, яка екологія. Я колись там чув, яка географія в школі вивчав.
Так.
Угу.
Все інше вона не розуміється на цьому, на жаль. Ну і знайти людину, яка б на всьому розумілася, ми не можемо, але ж все одно є фахівці, є ви, і Міністерство освіти при цьому на своєму сайті пише, якщо у вас є зауваження та пропозиції щодо цього а, проєкту, будь ласка, пишіть.
Так.
Ви писали, ви робили зауваження, ви робили пропозиції.
Так.
Що вони кажуть?
Ну, до четвертого вересня буде прийом цих зауважень.
Да тут залишилося все. Ми вийдемо зараз за двері і все.
Це все, да. І після цього буде вже, як вони сказали, професійне обговорення наданих пропозицій.
Ага.
Ми будемо мати, будемо мати надію про те, що до цієї професійної, я підкреслюю, професійної, професійного обговорення буде залучено професійних екологів.
Професійно. Що там не будуть виключно географи сидіти з глобусами, да? А будуть ще й екологи, і теж будуть відстоювати.
От. Ну, ну і в принципі, я ще раз повторюю, географія має право на існування як е, так, і, і їй є місце є в міжнародній класифікації освіти.
Ну, це дуже широка наука, да. Да.
Чому вирішили, що е, так, зробити таке поєднання, да?
Угу.
Ну, давайте так скажемо, давайте поєднаємо екологію з біологією, або екологія плюс хімія, або, або там екологія плюс, я не знаю, що там, ще щось.
Да. Ну, ви хіміками. Зараз ви будете хіміки.
Да, да.
І все.
Да?
От, тобто тут якоїсь, знаєте, от, щоб була якась така логіка, яку можна було б обґрунтовувати так.
Угу. Угу.
Ну, я вважаю, що це, ну, таке, е, ну, помилка.
Ну і знов таки, якщо вони кажуть, і це гасло червоною лінією йде з дві тисячі п'ятнадцятого року, що ми йдемо до європейських стандартів.
Помилка. Європейських да.
Воно продовжується зараз, вони не відмовились від цього.
Ні.
Угу.
В європейських стандартах екологи існують.
Так.
Чому ми беремо і ці, еко, ці от червону лінію переходимо?
Для...
Незрозуміло.
Це, це незрозуміло, і я маю надію, що зараз і підключиться і Міндовкілля, як, ну, скажімо так, центральний орган виконавчої влади, який відповідає за цей, скажімо, за цю галузь, галузь, да, от, воно підключиться, підключиться до цього і висловить свою професійну точку зору.
Да. Ну да. І саме екологи працюють з ними. Да.
І я думаю, що це буде, ну, поправлено, поправлено. Але це викликало дискусію про місце екології, місце екологів у відбудові нашої країни.
Угу.
От це мені теж дуже сподобалось в цій професійній дискусії, яка от точилася більше трьох годин, да, в якій прийняли участь більше ста сімдесяти представників з всіх куточків нашої країни.
Угу. Угу.
І не тільки науковців, не тільки викладачів, але і роботодавців. І от тут було дуже багато, скажімо, сказано, дуже багато слушного сказано, і яке потрібно враховувати нам всім.
Да.
І я гадаю, що це буде зроблено і це буде враховано. Тому що, ну, Без е, розділу, розділу е, екології я собі не уявляю будь-якого плану відбудови нашої країни.
Ну, звісно, зараз іде війна, і ми вже неодноразово з вами розмовляли і поодинці, і разом говорили про те, що вплив на екологію від війни, він вкрай тяжкий. Ми розуміємо, що однією з таких величезних впливових моментів це було руйнування Каховської ГЕС, а те, що відбувається з морем, а те, що відбувається з іншими частинками екології, все це вкрай важливо, і якщо зараз взяти і просто зачеркнути, ну все, ну у нас нема такого, потім якось, або ніхто не буде цим займатися, або давайте географи цим будуть займатися. Зараз, коли йдеться кожного дня, ми знаємо про те, що ми вже думаємо про відновлення країни після закінчення війни, і вже зараз треба про це думати, бо в нас нема часу на потім відкласти все це. Ми не можемо казати, що екологією ми потім будемо займатися. Ми бачимо, що зараз величезна купа питань. І брати від цього відмовлятися, ну це вкрай якось дійсно незрозуміло і вкрай небезпечно. Бо потім ми будемо мати наслідки, а хто буде з цими наслідками боротися? Географи скажуть, це не моя справа, це вон давайте до екологів. А екологи скажуть, а все, а нас нема, ви нас <laughs> вичеркнули і так далі. Да, будь ласка, Владислав.
Так, і тут хотілося б зауважити, що приємний був момент, що екологи, вони не намагалися принижити географів. Ми за те, щоб кожна з цих сфер, вона була повністю реалізована, тому що, поєднавшись, ми наступаємо один одному на горло.
Да. Абсолютно.
Виходить, в цій екосистемі географія, екологія втрачається економічна географія, ну, до прикладу.
Да.
Або як ми будемо розглядати питання демографії.
Угу.
А, до речі, це буде дуже важливе питання після перемоги наряду з екологічними питаннями, тому що розселення нам, ось ви знаєте, пропонують для того, щоб заселити території, які спустошені внаслідок війни, залучати інших мешканців інших країн для того, щоб збільшувати популяцію країни, скажімо так.
Да. Да, да, да.
Тобто це також великі питання. І еколог плюс географ не може займатися виключно цим. І, як ви правильно сказали, є суто екологічні питання, які мають вивчатися суто екологами. Тому і екологи, і географи тут як друзі, як партнери, які просто вимагають того, щоб ми не послаблювали в майбутньому один одного.
Ну і не сперечалися один з одним, а працювали разом з однією метою – відновлення нашої країни. Робота, нормальна робота всіх науковців, всіх студентів. Ну і знов-таки, це для студентів, мені теж здається, нормально, коли людина знає, що вона буде отримувати фах, не кого, якогось там географа, еколога і все, все відразу. Вона конкретно мріє про те, що я хочу бути екологом. В мене батько такий, в мене просто є таке натхнення і так далі. А я хочу бути географом, я не хочу займатися екологією, я не повинен її займатися і так далі. Давайте все ж таки зупинимося на тому, що, на жаль, час минає, що четвертого числа, четвертого вересня, цього року поточного ми будемо мати якісь а, вже відповіді на запитання, чи враховує Міністерство освіти та науки ці зауваження, на що вони зараз, на чому вони зараз зупиняються. Ну і зустрінемось з вами знову в ефірі, порозмовляємо, до чого ми прийшли. І вони прийшли у першу чергу. Тож я хочу подякувати вам, Владислав Михайленко, доктор філософії з екології, сьогодні в нашій студії. Дякую вам.
Дякую.
І сьогодні з нами Сергій Степаненко, ректор Одеського державного екологічного університету. Дякую.
Дякую.
Дякую вам за роботу, дякую за те, що прийшли. Дякую вам, наші шановні глядачі. Залишайтеся з Першим міським. Тут ми будемо розглядати будь-які теми, навіть і ось такі. Ну і не забувайте про підтримку Зе Се У. Підтримуйте їх. Ну і знайте, що все обов'язково буде Україна.